І того, слава Україні, всім її синам та донькам. І шлях би трафив тих москалів. Представлю вашій увазі вогневу споруду дерев'яно-земельну. По старінки це називається ДЗОТ. На проєкті в стані будівництва. Тому ми маємо можливість бачити його внутрішню та зовнішню частину, як вона будується. Значить, в даній вогневій споруді є три приміщення. Вона планується під ДШК, тому має деякі особливості її побудові. І того, перше, переходимо до самого смачного. Значить, бойова частина, де буде розташовуватись, чи планується розташування ДШК. Вибачайте, зроблю пару акробатичних вправ, щоб не чебурахнутися. Схема одна і та ж сама. Верхня розпорна рама, стіни, які складені з олівців, і нижню розпорну раму ви її не бачите. Тут буде стояти, значить, цей станок під ДШК. Лінія прицілення вот тут вот. Хуй вони куди пройдуть. Плюс-мінус. Це є перша основна бойова частина цього ДЗОТа, дерев'яно-земельної вогневої споруди. А москальською переводиться як дерев'яно-земельна огнева точка. Друга вогнева точка, яка буде перекриватися ПК, РПК, АК, це вже не важливо. Головне в цьому всьому варіанті це знову ж наша лінія прицілювання, куди буде вестися вогонь. Це друга кімната, грубо кажучи, кімната, в якій можна розташувати місце для відпочинку особового складу. Ось вона. І третя кімната — це є тамбур. Змушений перейти. Будете свідком, якщо я чебурахнувся. Значить, і, панове, маємо третю кімнату, яка називається тамбур. Зазвичай вона призначена для відпочинку особового складу, перебування його в цьому місці. Але може бути ще й в даному варіанті, от можемо тут от зробити ще й третю бійницю, яка буде йти на лівий фланг.
Я ще обдумую, ну, ймовірно, швидше всього, я зроблю тут ще отаку бійницю. І у нас виходить такий нехижий, нехилий, як то кажуть, фортпост, який зможе тримати прильоти і зможе давати відсіч. В даному місці це буде вихід. Ще стіночку ми додамо і з мішків викладемо протипожежний розрив термічний. Для цього буде. Обов'язково, коли закінчу цей проект, скину кінцевий варіант. О, москалі знову пробують нас лякати, але фіг вони вгадали. Ми вже своє відбоялися, відплакали. Раз. Якщо справа дійшла до війни, то всі сили і засоби повинні бути направлені на перемогу. Слава Україні! Всім її синам та дочкам! І шлях би трафив тих москалів.